Так, конструкції багатоповерхових е, будівель з об'ємних блоків. Це у нас один, одна з видів конструктивних систем. Разом з стіновими, каркасними є ще об'ємні блоки, стовбурні є і е, оболонкові. І так, що таке конструкції з об'ємних блоків, з чого вони складаються? Так, зараз те відкрилось. Ну, ось, наприклад, на цій ілюстрації ви бачите будинок, який побудований з таких об'ємних блоків, тобто вони цікаві тим, ці такі об'ємні блоки, що їх можна виготовити, виготовити на заводі вже готовими конструкціями, і навіть з, з плиткою, внутрішнім оздобленням, і завести на об'єкт і одразу змонтувати, що, звичайно, прискорює будівництво таких будинків. Ну, як у кожного матеріалу, як у кожної конструкції, у таких конструкцій є свої е, недоліки, а є і свої переваги. Е, Тому ми з вами розглянемо всі ці варіанти. Це будинок, житловий будинок Хабітат, Монреаль, Канада. Ну, тобто, як приклад або як жарт, ось ви можете подивитись на оцю ілюстрацію, де ви можете побачити, що саме такими об'ємними блоками, як Тетріс, можна складати е, будинки з об'ємних блоків. Так, об'ємні блоки, вони можуть бути як блок, як готова кімната, наприклад. А, тобто це блок, який може створювати навіть суцільну квартиру.
в одному блоці. А також може бути блок, який присвячений тільки санвузлам, тобто мокрим приміщенням, вологим, тобто може бути кухня і так далі, або технічні приміщення, такі як сходова і ліфти. Ну, треба одразу сказати, що об'ємні блоки, вони як експерименти використовувались у шістдесятих, сімдесятих роках минулого століття, і такі експерименти були досить поширені. Ну, чому так? Коли, коли побудували велику кількість заводів залізобетонних виробів, то прямо на заводі можна було е, будувати такий блок, а також оздоблювати його і так далі. Але проблема була в тому, що такий блок треба доставляти на будівництво, і для цього треба великі машини, які будуть вулицями їхати, займати багато місця. Ну, тобто це було вигідно, якщо будується новий масив житловий, і поряд з тим масивом вже є побудований завод залізобетонних виробів. Якщо вести такий блок через все місто, то це, звичайно, дуже велика проблема, це не габаритний вантаж. Е, е, тому е, на той час, е, в минулому столітті, е, такий блок виявився безперспективним. Але ми розуміємо, що нічого немає взагалі абсолютно безперспективного, тобто змінюються технології, і можливо, що такі блоки або такі конструкції будуть отримувати розвиток. І розвиток такий досить неочікуваний з точки зору цивілізації нашої, тому що зараз з'явились три де принтери. І три де принтери в тому числі е, з'явились для таких е, будівельних цілей. І ви знаєте, що е, в, в Китаї вже навіть роздруковують будинки приватні. А якщо приватні будинки вже роздруковують і вже технології дозволяють, то чому не розвивати таку технологію для, наприклад, багатоповерхового будівництва? І саме Можна, звичайно, роздруковувати по цеглинці, що невигідно. Можна роздруковувати панелі, що теж не так вигідно, як, наприклад, роздрукувати одразу об'ємний блок. І я вам далі покажу, що розробки шістдесятих років у Франції зараз можуть використовуватись в будівництві при розвитку такої три D, такого три де-друку. Ну, як це тоді будувалось, як це будувалось в шістдесяті, сімдесяті роки, то ось будувався каркас блоку, єдиного блоку, він може бути зроблений з залізобетону або з металу, ну тоді частіше робили з залізобетону. І готовий блок доставлявся на будівництво. Як бачите, в цьому блоці вже оздоблений фасад мозаїкою, вже начебто все готове для монтажу, іноді всередині теж мінімальне оздоблення було зроблено. Ну, але, на жаль, якість була не дуже. А от у Франції побудували такий будинок з об'ємних блоків, готових об'ємних блоків, які змонтували на каркас. Тобто це каркасна об'ємна блочна, як ми з вами вже обговорювали, конструктивна система. І що цікаво, що при бажанні можна добудовувати ці об'ємні блоки, добудовувати каркас і поширювати таке, таку будівлю. Саме оця будівля, це, мені здається, якийсь е, е, будинок мистецтв.
Так, ви мене чуєте?
Так.
Тепер чуємо.
О, якось дивно, тому що лекція почалася з того, що я не зміг під'єднатись е, Teams взагалі. А, е, щось він, він писав, що він не може під'єднатись. Причому інтернет працював, я увімкнув YouTube, він теж працював, а чомусь саме з Teams були проблеми. Тепер він е, так ось е, скидається. Так, продовжимо. Тобто і е, так. Е, і ось е, с, да, саме от, от така, такий будинок мистецтв, і в кожному, то в кожній такій капсулі е, розташовувався там або балетна школа, або ще щось таке, там, або там малювання, або ще щось. І ось можна було добудовувати таку будівлю. Ну, це, звичайно, експеримент, але експеримент, який може отримати розвиток у сучасному світі. Я теж ось покажу, я колись був в музеї архітектури в Парижі, я покажу, що у них там було. І так, об'ємні блоки. Об'ємні блоки, вони можуть класифікуватись за призначенням, тобто як житлова кімната, як санітарно-кухонний блок, санітарно-технічний вузол, ліфт, ліфтовий хол та е, сходовий блок. Ем, також е, як передпокій, лоджія, балкон зі стіною, балкон без стіни, коридор, шахта ліфтів, цоколь, горищний дах, блок покрівлі, машинне відділення. Е, за розмірами е, можуть бути блоки на окрему кімнату, на цілу групу приміщень, навіть на квартиру. А по замкнутості обсягу замкнуті, незамкнуті блоки, формою плану прямокутні, косокутні, криволінійні, за конструктивом каркасні або безкаркасні, ну тобто це може бути просто стіновий блок е, суцільних стін, так, тобто е, зроблений з залізобетону, наприклад. А якщо каркасний, то може бути з металевого каркасу блок, об'ємний блок зроблений. За матеріалом бетон або метал, або можна з дерева, наприклад, або комбінований метал з деревом. І за способом виготовлення монолітні та збірні.
Е, також можна їх розрізняти за конструктивно-технологічним типом, тобто за формою. Формою ковпак, стакан або стакан, що лежить, ось В, да, тобто лежачий стакан, труба, е, то, такий, що без е, цих торцевих стін, е, у якості столу. Е, і також е, за конструктивно-технологічним, так, да, і е, також е, вони можуть е, е, бути, е, бу, е, викладатись теж за різним принципом, тобто о, один на інший в шахматному порядку, або навіть використовуватись каркас, як ми вже розглядали у Франції, каркас, в який вставляються об'ємні блоки. Ну, або можна навішувати на стовбур. Так, ось, наприклад, при, приклад такого навішування на стовбур. В Японії, в Токіо був такий будинок, його потім зруйнували, але як приклад він залишився, як такий хрестоматійний приклад, який ви можете зустріти в будь-якій літературі або е, в інтернеті. Е, побудували стовбур, це такий як інноваційний проект був, побудували стовбур залізобетонний, в якому були сходи та ліфти, а на нього навішувались такі капсули. І ця капсула е, в собі мала все, що потрібно. Звичайно, воно все було маленьке, але все дуже трансформоване. І ось якщо ми подивимося інтер'єри такої капсули, то ми побачимо, що є і кухня, і відкидне ліжко, і відкидний столик для працювання, для, і, наприклад, там маленький санвузол, звичайний, такий маленький, як в літаку, а, може не дуже зручний, але там є все, що необхідно для житла, маленьке, але комфортне. І ось е, таке, таке існувало. Ну, також існують і інші е, будинки або проекти з об'ємних каркасів. А, наприклад, об'ємний блок, який зроблений з металу, Adaptable Tower в Роттердамі, такий проєкт студентський, де показано, як можна навішувати додаткові блоки. Ну і що цікаво, що в такому випадку можна будувати будинок, який може розширюватись. Тобто, наприклад, якщо вам недостатньо житла і ви отримали ще якісь, якісь винагороду грошову і хочете докупити ще одну капсулу, тобто ви до своєї квартири навішуєте ще одну капсулу і розширюєте своє житло.
Або батьки вирішили, що дітям треба окрему кімнату, і можна її добудувати за рахунок ось таких технологій. Ось, ну, досить багато таких цікавих проєктів, проєкт, експеримент. Ну і навіть, от що цікаво, от я знайшов колись такий проєкт. За допомогою сучасної три де-графіки можна спроєктувати такий будинок з об'ємних блоків, причому, щоб всі оці з'єднання співпадали, все це реально. І потім за допомогою, наприклад, в майбутньому три де-друку можна роздруковувати ці об'ємні блоки і складати такий тетріс або мозаїку об'ємну от з такого будинку. В принципі, немає нічого неможливого. А оце цікавий проєкт шістдесят, мені здається, другого року, щось дуже давній, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, який я зустрів в Парижі в музеї архітектури. До речі, дуже цікавий музей архітектури. Якщо будете в Парижі, то обов'язково відвідайте його. Там багато цікавих речей. Наприклад, там є і приклади середньовічної архітектури, якої досить багато у Франції, де буквально там портали або ці гаргулі в натуральну величину зроблені як макети, можна роздивитись близько. Є цікаві експерименти архітектурні відомих архітекторів. І є таке ж, також ось такий об'ємний блок, який взагалі тоді навіть не, не, не було матеріалів, з яких можна було б таке побудувати. Але експерименти архітектурні вже існували, і ось в музей потрапив такий експонат. А зараз ми розуміємо, що прийшли, прийшли такі часи, коли з спеціальних пластиків та бетонів пластичних, тонкостінних можна роздруковувати ось такі капсули і їх використовувати в якості житла, ну, як варіант. Я думаю, що це буде реально можливо в найближчому часі. Так, тобто це ми з вами розглянули е, е, або дочитали, а ви дослухали лекцію е, минулу е, про об'ємні блоки.